Харківські патрульні почали проявляти надзвичайний інтерес до техніки комунальних підприємств Лозівської громади. Про це повідомив перший заступник міського голови Олександр Житков.
Десь приблизно півроку останніх зачастили приїзди обласної патрульної служби поліції і саме контроль за комунальними підприємствами і за роботою міської ради через її служби, які виконуються на території Лозівської міської громади.
Віцемер повідомив, почастішали випадки, коли правоохоронці без видимих на те причин зупиняли транспорт комунальників на дорозі. Один з таких потрапив в об'єктив відеокамери.
Дивіться, є внутрішня інформація, за якою вияснили, що комплектація транспортного засобу не відповідає вимогам правил та стандартів, що стосується безпеки дорожнього руху. Також на транспортному засобі на задній осі шини мають пошкодження, які оголюють корд.
Що відноситься до технічних несправностей транспортного засобу, за які є передбачена адмінвідповідальність у вигляді штрафу.
Ну, будь ласка, як ви змогли побачити пошкодження?
Або на посадову особу, або на водія. Тому що відповідальність
Як ви могли побачити пошкодження
Почекайте, зрозуміло, що автомобіль якого року?
2 роки.
2 роки. Він новий. Який проходить своєчасний техогляд і перед виїздом на лінію також погоджується з відповідними службами.
Ну, з механіком, так.
Без питань.
Ми чекаємо зараз механіка, щоб притягнути його до відповідальності.
Да, ми чекаємо посадову особу.
На всі запитання посадовців щодо причини зупинки правоохоронці посилаються на внутрішню інформацію.
Є інформація, що водій, який керує транспортним засобом, причетний до адміністративного правопорушення.
Як ви виявили це?
Ну, це внутрішня інформація, що може назвати.
Дивіться, враховуючи системність, що ваші транспортні засоби не відповідають технічному стану і комплектації, у нас є підстави зупинити і перевірити і даний транспортний засіб також.
На думку керівництва Лозівської громади, такі дії поліціянтів перешкоджають діяльності комунальних підприємств, адже під перевірку патрульних потрапляли вантажівки та вишка Екосану та техніка Лозова водосервісу.
Ми за те, щоб законодавство було виконано, щоб додержувалися цих правил, вимог і комунальні підприємства, і все таке інше. Ну, коли це переростає в буквально переслідування, да, наших працівників, нашого автотранспорту, напряму скажу, це мішає або не надає змогу працювати нашим комунальним службам відповідно до тих аварійних ситуацій, які складаються, виконувати свої обов'язки Ремонтувати, робити і так далі.
Були питання навіть до підрядників, що облаштовували територію поза дорогою та тротуаром.
Мы же не проезжую часть копаем, мы не возле проезжей части копаем. Мы не нарушили ПДР проезжей части, мы не нарушили ПДР тротуара. А у мене дозвіл є, що я повинен у них брати дозвіл. Ну, я не пойму, почему я должен брать у них дозвіл, если я транспортную часть, прохожую часть я не перекрываю. Ну, нету, знаете, как препятствий.
Ну, аварійну ситуацію ви не
Да, аварійну ситуацію, препятствий для транспортного руху, для пішохідного руху немає.
Громада погоджується, що закон однаковий для всіх і його треба дотримуватися. Але зараз дії патрульних вже схожі на переслідування, повідомив Олександр Житков.
Я розумію, що це безпека людей, я розумію, що це додержання певних нормативних законодавчих вимог, але це, я ще раз підкреслюю, це переросло вже в переслідування. І ми звертались до керівництва обласної патрульної служби, щоб з'ясувати, в чому справа. Ну, отримували сухі відповіді, що це робиться для забезпечення безпеки руху, забезпечення населення і все таке інше. Ми не заперечуємо зовсім, що це треба виконувати, що треба додержувати всіх правил і вимог, ну, але не таким чином.
Керівництво Лозівської громади зазначає, в умовах повномасштабної війни всі мають гуртуватися проти спільного ворога та зосереджуватися на допомозі війську. На це громада спрямувала всі свої можливі ресурси, і коли вибір стоїть між тим, щоб оновити і без того ще в функціональному стані шини на техніці комунальних підприємств або придбати комплект гуми військовим, рішення стає очевидним.